Ми за нею сюди приїхали. Ох, мій дорогонький. Все-таки він тут є.
Фіолетика поставив саморобна мандулочка, подивіться. Це не корч, дядь? Навірно.
Знімай камеру.
Ні, я не знаю, чи це... Це корч, навірно.
Хочу відео.
Я не знаю.
Камеру знімай.
На камера пише? А ні, це не корч. Це не корч.
Так, друзі, йдемо на точечку. Діма Фішмен. Дивіться, повний штіль. Сім ранку. На таке чудове озерце. Ось. Листя жовтіє. Водичка, ух. Будемо тут сьогодні проводити риболов. Така ось тут дамба, водопад, скали. Так що передвигаємося на точку лова, там побачимося.
Що, всім привіт?
Добрий ранок.
На зв'язку Рибацькі пригоди.
Команда «Рибацькі пригоди» в составі Діма Фішермен.
Та мій менеджер.
Знову вирішили попитати удачі на наш рибничок. Колись ми тут порибачили, нормальні хвости зловили. Хочемо сьогодні ще попробувати. Погода змінилась, вітер, трошки підкрапує дощик. В принципі, і затяг, затягнуто, так що це судача, судача погода.
Ну і похолодало.
Ну і попробуємо його зловити, да.
Ну, в принципі, що, ми починаємо.
Ну а як це все буде происходити, побачите в процесі відео.
Ну, лайк, лайкоси з вас, підписочки, ну ми починаємо.
Поїхали.
Щось є. Але на покльовці щось є. На покльовці?
З покльовкою?
З покльовкою.
З покльовкою.
Покльовка.
Фіолетика любиш. Ой, красавчик.
Я вже тут.
Подиви, фіолетик, фіолетик, я знав.
Е, все-таки він тут є.
Я чувствував.
Зараз я теж поміняю.
Диви, яка засічечка, ну, то есть шанси у нього були мінімальні.
Отлично.
Друзі, фіолетик, потім ближче покажу. Такий довгий. А вони, звісно, маленький, але все одно.
А ну давай, скільки інтересно, десь
Сороковник тут. Де, ну ти, ти не перебачиш.
тридцять п'ятка.
тридцять п'ять.
Але все одно.
Дивіться, який красавчик. Що, від...
Перша риба є.
відпускаємо?
Ну ясно.
Але з покльовкою, з покльовкою. Але вже під берегом взяв.
Стоять, да?
А я знаю, тут кидав, тут таке плюс-мінус глибше йде.
На.
Коли, ну, я на, на живця ловили ми.
Під берегом?
Все, давай, коротше, пливи. Ух. Пока-пока. Друзі, сразу, пока ще помню. Фіолетика поставив саморобна мандулочка, подивіться. Просто нічого лишнього, красота, п'ятнадцять грам. Шик, бачили. І впаяв судак. Ну, я довго кидав, я довго кидав.
Просто не хоче.
Але я його на... я силікон кидав. Я кидав все, але взяв на мандулу. Фіолетика, фіолетика. Ну, друзі, прийдеться покидати. Прийдеться покидати. Попробуємо. Чекай, щось фрикціончик зажмем, бо сікти неудобно. Спінінг просто м- кайфове відчуття. Паличка. Сразу розказую про паличку. Crazy Fish в мене. Crazy Fish Perfect Jig. Паличка medium, medium строя. Ну, то есть така, знаєте, ну вона йде більш до швидкого, така, бо у менеджера medium спінінг є, і він більш чутливіший, ніж мій. У мене, значить, сім двадцять вісім грам, два сорок чотири спінінг. Фурнітура Fuji стоїть. То есть, ну, спінінг зібраний класно, мені він подобається. Для приманочок також є ось, бачили, закльопочка, то есть просто топ. Катушечка Daiwa Exceler, чотири тисячі ЛТшечка. Що, нуль вісімнадцять шнурочок. Друзі, переміщаємось. Далі, ближче до ями. Переміщаємось. Так. Подсак це нам в цю сторону надо. Так.
Зараз попробуємо фіолетика далі йому. Ні, риба. Риба. Ну да, але я нічого не робив, я тільки кинув. Я тільки, я тільки кинув, я знімаю. Але я тільки кинув, я не знаю, що це таке.
Де є?
Але я не робив проводку, я тільки кинув приманку.
Великий.
Оце і є непогана риба.
Ми за нею сюди. Ми за нею сюди приїхали. Ох, мій дорогонький. Все-таки він тут є.
Але закраєш. Але я нічого не робив, навіть не сік її. Просто підсік тупо.
Я вас вітаю, братан. Він, коротше, там десь є груз. І знову ж, дивіться, що спрацювало. Наша любима приманочка, бачите? І ось який дядько, дядько судачок, зараз ми з ним розберемося.
Друзі, подивіться, саморобна така, божа коровка називається, мандула наша.
Це не то, що саморобна, ручної роботи від команди «Рибацькі пригоди».
Ручна робота. Ну, подивіться, який судак. Ні, непоганий, непоганий.
Оце ж красень.
Його беремо сто процентів.
Ну да, це ми ж за ним сюди приїхали. Значить, засічечка. Але він диви, бач, знизу придавлював. Бач?
М, але шанси в нього були.
Бо, ну, невеликі, ну, скажімо так, не було шансів.
Хорошо, да?
Ну.
Десь так, ще й так в такому місці хорошо засікся. Судак — це царська риба. п'ятдесят, скільки?
п'ятдесят три.
п'ятдесят чотири, п'ятдесят три.
п'ятдесят чотири.
Ось, друзі, мандулочка з трьох частин, п'ятнадцять грамчиків. Що у нас?
Чекай.
Не видно.
Зверну.
Кіло п'ятдесят п'ять.
Кіло п'ятсот п'ятдесят, коротше, ну полторуха, друзі, як я казав. Коротше, що, судачка беремо і продовжуємо далі. Так, друзі, переходимо, бо тому що треба попробувати ще пару точок. Я судака зловив, десь тако кидав правіше і витягнув звідти судака, значить що? Значить, треба переміститись і попробувати з тої точки, на яку я кидав. Що? Mm. Ти що? Як же ж він не вас, блядь, зійшов. Офігенно. Я його тянув, бляха. Друзі, зійшов судак, бляха. Хороший був. І зійшов. Але я їх здалека знімаю. Тянеться, блядь. Але це не похоже на рибу. Наверно, що це корінь. Це, наверно, що корінь. Бо не похоже на рибу.
Я
Це не риба.
Не, да, я понял. А може забагрив, ні? Не дергай?
Бля.
А?
Я не знаю, ну не похоже поки. Я зараз корч живе. Це корч.
Корч?
Сто процентів. Це корч, наверно. Ну, не наверно, а точно, що корч.
Де да? Дивись удочку не знаю.
Ні, прикол буде, якщо це сом. Ну це не риба.
Ну,
Це не риба.
але ти так всіх
Але знаєш, як прикольно, все одно навіть корч тянеш і кайф получаєш.
розлякали, блядь, всіх судаків. Можна міняти місце.
Надо. Ну це корч, це корч. Зараз підніметься корч.
Може я візьму леску?
Це не корч, дядь? Навірно.
Знімай камеру.
Ні, я не знаю, чи це... Це корч, навірно.
А чому не
Я не знаю.
камеру знімай?
Але камера пише. А ні, це не корч. Це не корч. Це не корч. Це не корч, це сом. Або судак огромезний. Друзі, знімай, знімай, знімай. Ти що? Таке треба знімати.
Чи
Все.
це сом був, да?
Очепився. Але я сняв момент.
Це сом був, да?
Ну не похоже на сома.
Забарений судак, да? Здоров'я. Чи що це було? Ну воно не шевелилось, да?
Може і корч.
Та
Ні, ні, на фрикціон пішов. Я не знаю.
я бачу, у тебе дергається, взагалі. Бля, що це тут це сом був, бля.
А що це було? Ти думаєш, це сом був?
Угу.
Ну таке неподйомне, просто тупо десь неподйомне, просто тупо було неподйомне.
Це тупо хороший сом. Оце пусть під берегом вже, да?
Тупо під берегом, ти замітив, да?
Ну.
Ну, друзі, я сняв це. Ви бачили, коротше, що зараз происходило?
Ну, наше предположення, що це сомік якийсь.
Але він під берегом аж лупив. Ну, невелике, десь таке п'ятерка. Сом, може п'ятерка таке. А якщо не сом, я боюсь представити. Я просто боюсь представити, яка, що це була за риба.
Може, треба було, але він мав засіктись, да?
Це він як пішов, я охерел.
Всім настав час закінчити наш береговий спінінг. Не фонтан, не фонтан, але рибу нам, в принципі, зловити вдалося і доволі таки, і доволі таки залікові зразки були. Тобто було десь два-три сходи у нас непоганих.
Ну,
Ось одну рибку нам все-таки вдалося таку залікову положити в рюкзачок. Зараз ми її приїдемо і приготуємо.
ми пожарим сразу.
Да. Ну, в принципі, в принципі, ось такий результат. Не фонтан, але риба зловлена.
Що, ну. Працювала мандула.
Як і завжди, да. Останніх пару риболовль почала, почала вже. А це що означає? Що вже прийшла осінь.
Скоро жор.
Прийшла осінь.
Скоро жор.
І десь десь скоро буде жор. Ми його чекаємо.
Ну, ну зараз що, ми закінчуємо. Лайкоси, підписочки з вас. Ну, ви були.
Всім пока, до нових зустрічей у новому відео.
Да. Ну, всім пока.